Вирішив якось Янукович у свої кращі часи подивитися, як простий народ живе. Загримувався, переодягнувся та й пішов на базар. Підходить до продавця м'яса і питає. Скільки кіло м'яса коштує? 50 гривень. А чого так дорого? Тому що у нас президент сволота. Янукович пішов, а наступного дня приходить у костюмі з охороною до того ж продавця. Доброго дня. Доброго дня, Вікторе Федоровичу. А скільки у вас м'ясо кіло? 50 гривень. А чого так дорого? Я ж тобі, сволото, ще вчора сказав. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Жінка розмовляє з подругою по телефону. Уявляєш, сьогодні вийшла з ванни і почалося. Крем для обличчя, крем для рук, крем для тіла, пінка для волосся. І тут чоловік питає: а ти нафіга взагалі милася? Дівчина з коханцем. Раптом чоловік прийшов. Вона складає руки у молитві. Боже, зроби так, щоб чоловік не дізнався. Голос із неба. Добре, але ти загинеш на воді. Через 2 роки їй подарували квиток у круїз. Раптом теплоход почав тонути. Вона: Боже, але ти ж не втопиш через мене усіх цих людей. Та я вас, зрадниць, 2 роки збирав. Я була у ворожки, і вона сказала, що я найду вічне щастя з молодим, високим, багатим блондином. Ну, то це ж чудово. Так, але ворожка не сказала, що мені робити з моїм Валеркою.